Вітаю все шановне товариство. І зараз ми, як і обіцяли, будемо робити розіграш монети «Парламентаризм». Ось ця от монета в моїх руках, яка вивершує сьогоднішню нашу збірку на п'ять тепловізійних дронів для роти ударних безпілотників «Фенікс». Ми, чесно кажучи, дуже довго збираємо. Цього разу збірка йде особливо важко. Я разом з Байрактар чотирнадцять, зі своїми помічниками, волонтерами намагаємося придумати усякі можливі лотереї, усякі можливі призи, щоб у вас була нагода і бажання щось купити, задонатити тих сто гривень. А ми мали нагоду зібрати сімсот п'ятдесят тисяч гривень на п'ять тепловізійних дронів, які дуже-дуже потребуємо. Ну, звичайно, знаєте, так з мосту та в воду про наболіле, але сьогодні маємо приємний момент. Ми маємо а, сьогодні розіграш, цілий тиждень тривала лотерейка. Сьогодні підсумовуємо. Монета «Парламентаризм». Улясь, помагай. Отут ми маємо з цього боку Верховну Раду з усіма місцями. Я навіть можу сказати, де сидить Європейська солідарність. Отут такий, такий кусочок самого ззаду на гальорці. Такі два маленьких кусочки, це наші місця. Слуги народу нас відсадили на саму гальорку. Ну, але і звідти нас добре чути. А з другого боку маємо ось такий от тризуб з словом «Рада». Ну, насправді, багато хто казав, що немає у нас парламентаризму в Україні, в результаті ні, ця монета ні до чого. Я вважаю, що монета до чого, тому що вона сигналізує дуже важливе питання. Парламентаризм в парламентсько-президентській республіці має бути. Ну і в результаті, можливо, будемо і десь крок за кроком його відновлювати. І в нас в наступних парламентах люди так обпеклися цього разу, що вже не буде таких автоматичних зелених кнопок, а будуть думаючі депутати, які точно будуть знати, що робити, і будуть професіоналами кожен в своїй галузі. Добре, які ми маємо на сьогодні підсумки, Улясь? Що у нас по кількості людей, що ми маємо по збірці? Я ще раз нагадаю, що ми збираємо сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Це є багато, але кожен тепловізійний дрон коштує сто п'ятдесят тисяч гривень, якщо ми його будемо купувати.
Так, у нас в лотереї взяло участь сто двадцять три, всім привіт, сто двадцять три номерки, тобто трошки менше людей, але присвоєно сто двадцять три номерки. І загалом зібрано чотириста двадцять шість тисяч чотириста тридцять одна гривня. Тобто це майже на три дрони, як ще двадцять чотири тисячі і вже буде на три дрони. От, це на даний момент так. За цю лотерею нам вдалося зібрати, ну, якщо чистими номерками, то дванадцять тисяч гривень, але це насправді близько двадцяти. Також протягом цього тижня нам задонатив пан Бачинський з Англії сто п'ятдесят фунтів на футболку «Українці не потерпілі», і придумав також таку благодійну акцію, що можете так само купити футболку «Українці не потерпілі» з зображенням Софії Федини або горнятко, і таким чином теж долучитись до підтримки Збройних сил України. Всі деталі на сторінці, на цій сторінці, до речі, та, з якої йде стрім.
От. Тому е, можемо... А також і щойно додала реквізити внизу. Хто дивиться зараз е, цей стрім, хоче задонатити, будь ласка, переходьте в коментарях, там є реквізити, посилання на Монобанку, на PayPal, хто з-за кордону. Також є можливість переказати нам через Western Union, якщо хтось, ну, не може на картку переказати, і Приват е, також. От.
Ну і перед тим, як ми перейдемо зараз до самого розіграшу, я хотіла би вам показати, що ще чим байрактарівці займаються. Оце от і дрони, які треба, от дрони в роботі, які будуть ремонтуватися, тушки поламані, донори тих чи інших запчастин. Тут вже є дрони, які будуть віддавати. Кожного, кожного дня Байрактар чотирнадцять, вони так само ремонтують величезну кількість дронів, паяють еф пе ве дрони. От зараз Уляся перед тим, як давати розіграш, от покажу от в роботі безпосередньо дрон так само. Ну і хлопці так само роблять дуже хороші реби, хоча я одразу скажу, що критична ситуація з чергою і так само з збором коштів на запчастини. Тому, на жаль, зараз нові замовлення приймати не можемо, чергу ставити не можемо, бо дуже багато зараз є що доробити. Ну, але лупаємо цю скалу крок за кроком, тому переходимо до комп'ютера і до безпосереднього розіграшу.
Угу. Так, зараз прогорнемо список учасників, щоб ви бачили, що ми вас всіх вписали з першого до двадцять третього номерка.
Улясь, розповідай.
Нагадаю, що учасниками вважалися ті е, благодійники, які задонатили від ста гривень на лотерею і вказали про себе у коментарях скріншотом або вказали свій контакт у коментарях до переказу. Анонімні перекази, на жаль, ми не можемо приймати, тому що потім ми не можемо знайти переможця. От, але вже всі дуже чемно, <laughs> файно скидають скріншоти, тому всі, хто хотіли, я сподіваюся, і взяли участь у лотереї. Дякуємо всім. А, і ще стосовно ребів, два слова можна сказати. Це наша була збірка. О, у нас була збірка на п'ять ребів, у, яка закінчилась у вересні, і якраз частину з цих ребів вже готова, і є велике сподівання, що до суботи зробимо їх і передамо, приїдуть військові спецпризначенці, і ми їх передамо вже ці реби і зможемо вам відзвітувати.
Оце найголовніше відзвітуватися, щоб люди знали, що гроші до копійки пішли на те, що потрібно.
<laughs> Так, так. Так, переходимо знову тоді на екран, на random точка org, сто двадцять три в нас номерки, і за кілька секунд ми дізнаємось, хто ж у нас стане власником цієї монети.
Монетки. А перевантажили сторінку щойно, щоб все було добре. Показую, що один, сто двадцять три вводимо.
І парам! сімдесят шість. Номерок сімдесят шість виграє монету парламентаризм. Там же, як скажете, чи з підписами байрактарівців, чи вам там свій автограф поставити. Це вже вам до вибору до кольору. сімдесят шість, Оксана Рокита. І лотерейний квиточок був куплений у Телеграмі. Отже, вітаємо пані Оксану, вітаємо з тим, що вона отримує безпосередньо ось цю монетку парламентаризм. Парламентська демократія. Це дуже було би круто, щоб воно у нас дійсно існувало. Але я так розумію, що у нас все одно ситуація набагато краща, ніж у Грузії сьогодні.
Угу.
Так, і буквально ще кілька слів хочу сказати. Олясь, потримай телефончик. Знаєте, надзвичайно важливо сьогодні з нашого боку не зупинятися, працювати, тягнути цього воза, допомагати Збройним силам, яким сьогодні особливо важко. А з іншого боку, наше завдання так само звітуватися за всі зібрані кошти, і це так само стосується усіх волонтерів, бо інакше нічого не буде зараз. Але в мене звернення до всіх тих, хто допомагає, хто не розчаровується. Я розумію, що у кожного свої збори, я розумію, що у кожного купа своїх підопічних, але ви знаєте, крок за кроком, потрошки, потрошки, знаєте, по сто гривень, і відбуваються великі чуда, і ми збираємо сотні тисяч гривень на ті потрібні речі, які є. Від себе особисто, як від народного депутата, ще скажу, що ми воюємо в парламенті, в комітетах, на різних зустрічах, щоб було достатнє забезпечення Збройних сил України. На жаль, дуже що багато залежить від президента України і від його команди. І тут називається «стукай, стукай, стукай», як об стінку горохом. Тому, поки у нас іде свій бій там зверху, ми не маємо права залишити Збройні сили без нашої допомоги. Тому сьогодні, зокрема, виступаю проти розбудови бульвару по проспекту Чорновола у Львові, тому що воєнний час – це точно не час бульварів як таких. Я виступаю проти того, що знищують малий бізнес, викидають підприємців з їх місць, особливо в час війни, в час таких важких податків, і ще й в зиму ідемо. Тому що це не ті речі, які мають робитися під час воєнного стану. Але всіма силами допомагати Збройним силам – це саме те, що ми маємо робити, щоб здобувати нашу перемогу, а наші хлопці і дівчата отримували нагоду цілі, живі і здорові вертатися додому. Отже, за кілька днів чекайте нову збірку. Ми з байрактарчиками придумаємо щось абсолютно цікаве. Ем, маю надію, у нас все вийде, і маю надію, що ми скоро дозбираємо ці дрони, тому що хлопці з роти ударних безпілотників «Фенікс» дуже-дуже їх чекають. Самі розумієте, тепловізійні дрони – це є сотні, а може й тисячі врятованих життів. На цьому зупиняюся, бо я люблю поговорити. Слава Україні!
Героям слава!